Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде ще одна новинка від компанії Ista – акумулятор NEW Formula. Нещодавно у нас на каналі виходило відео з акумулятором Ista NEW Formula, але сегменту преміум. Це в нас звичайна NEW Formula з трішки простішими характеристиками, але підхід до виготовлення даного акумулятора, в принципі, залишається незмінним застосуванням всіх фірмових технологій Ista. Тест, я думаю, буде досить цікавим, тому що NEW Formula Premium показав дуже класні результати, і по цим результатам даний акумулятор може спокійно входити в топ п'ять найкращих акумуляторів, які є на сьогоднішній день. Що вийде з цим акумулятором, поки що невідомо, але відомо, що він виготовлений за технологією Кальцій Плюс, і на відміну від звичайної, звичної нам технології кальцій-кальцій, технологія кальцій плюс передбачає застосування не тільки кальцію для легування пластин, а й інших металів, таких як олово, селен або навіть срібло. Завдяки чому акумулятор стає більш стійким до глибоких розрядів. Також тут застосовуються інші фірмові технології Ista, такі як Diamond, Chess Grid і Energy Pass. Це технології виготовлення пластин, щоб зробити їх більш довговічними. Також технологія Chess Grid дозволяє акумулятору бути більш віброударостійким, і технологія Energy Pass – це технологія, яка дозволяє покращити токопровідність від пластин до клем. Тобто, в принципі, трішечки попрацювали над акумулятором, додали якихось фірмових технологій і зробили його цікавим і привабливим для користувача. А ось чи несуть ці всі технології якусь практичну для користувача користь, ми згодом дізнаємось в ході нашого тесту. Стосовно зовнішнього конструктиву, даний акумулятор навпаки нічого нового і цікавого з себе не представляє. Звичайний акумулятор в звичайному корпусі, де ще й за цим рудиментарним вічком, яке нібито нам і дозволяє перевірити рівень заряда, але в якійсь одній конкретній банці за рахунок просто вимірювання щільності електроліта. Ну і далі ми порівнюємо колір вічка з індикацією, яка намальована на етикетці акумулятора. Ну, така собі технологія, але комусь подобається. Більше тут такого нічого цікавого немає. Два аварійні клапани по краям, тобто для стравлювання надлишкового тиску і для відведення газів, якщо акумулятор встановлюється в салоні або багажнику автомобіля. Ну і, звісно, зручна ручка для транспортування, яку ви заціните, якщо будете нести акумулятор з магазину до свого автомобіля. Далі перейдемо до практичної частини нашого огляду тесту.
Даний акумулятор був заряджений до ста відсотків зовнішнім зарядним пристроєм, і зараз за допомогою тестера ми заміряємо його ресурс і пусковий струм. Після чого на тиждень відправимо в морозильну камеру, де він буде зберігатись при температурі мінус вісімнадцять, мінус двадцять. Далі проведемо знову ж таки контрольний тест, ще один, і порівняємо характеристики акумулятора після зарядки до заморозки при кімнатній температурі і після заморозки. Таким чином ми зможемо зрозуміти, наскільки сильно даний акумулятор втрачає свої характеристики взимку. Ну і це в подальшому вам, як користувачам, допоможе спрогнозувати поведінку акумулятора при настанні зими і морозів. Виставляємо на приладі заявлений виробником пусковий струм п'ятсот сорок ампер. Декілька секунд тестуємо акумулятор і отримуємо перші дані. Отже, у нас ресурс сто відсотків, рівень заряду дев'яносто вісім відсотків, він дев'яносто вісім відсотків для будь-якого акумулятора. Ну, чомусь цей прилад так вимірює рівень заряду. Напруга тринадцять цілих сімнадцять сотих вольт і пусковий струм у нас п'ятсот дев'яносто ампер, адже зарядний пристрій ми від'єднали нещодавно. Внутрішній опір складає чотири цілих шістдесят сім сотих міліом. Тепер в морозилку на тиждень і знову контрольний тест. Ну що ж, для нашої батареї минула вже дуже коротка, але при цьому й дуже люта зима. Цілий тиждень при температурі мінус вісімнадцять, мінус двадцять – це нормальне випробування, і за цей час ресурс батареї скоротився до п'ятдесяти дев'яти відсотків. Пусковий струм впав до чотирьохсот п'ятнадцяти ампер. Якщо порівнювати ось цей струм з заявленим струмом п'ятсот сорок ампер, то різниця у нас складає сто двадцять п'ять ампер. І в принципі це непоганий показник, і зараз я поясню чому. За декілька років ми встигли протестувати дуже багато різних акумуляторів, і тут хочеться зауважити, що нам часто траплялись батареї, у яких був заявлений пусковий струм шістсот ампер, але після заморозки такі акумулятори видавали, наприклад, чотириста п'ятдесят. Тобто десь на тридцять п'ять ампер більше, ніж цей акумулятор. Але втрата пускового струму в порівнянні з заявленим складала в них сто п'ятдесят ампер. Тобто шістсот мінус сто п'ятдесят виходить чотириста п'ятдесят. Тут в нас втрата між заявленим і фактичним пусковим струмом після заморозки складає сто двадцять п'ять ампер. Тобто ця батарея, в принципі, морози переносить нормально, навіть дуже добре. Проблема просто в тому, що в неї початковий заявлений пусковий струм складає п'ятсот сорок ампер. І це означає, що даний акумулятор Він не призначений для якихось надзадач. Він, в першу чергу, найкращим чином підійде для автомобілів з бензиновим двигуном невеликого об'єму і без додаткового електрообладнання, такого як, наприклад, сабвуфери, підсилювачі, якесь додаткове потужне світло, потужні інвертори, тобто будь-яке потужне електрообладнання, яке не передбачене конструкцією автомобіля. Якщо нам потрібен потужніший акумулятор, наприклад, для дизельних двигунів або для автомобілів з додатковим електрообладнанням, у Істи є ще одна модель NEW Formula Premium. Вона випускається в синьому кольорі, і тест цього акумулятора вже є на нашому каналі. Ви можете просто перейти в пошук, написати там слово Іста або New Formula і одразу знайдете огляд цього акумулятора. І таким чином можна, до речі, пошукати огляди інших батарей, які вам будуть цікаві. Також характеристики цього акумулятора ми додаємо в нашу загальну таблицю, яку ведемо вже багато років, і в цій таблиці є ціла купа різних акумуляторів. Ті, які зараз продаються, новинки, також є акумулятори, які вже зняті з продажу, але вони можуть досі використовуватися на ваших автомобілях. І ви спокійно завдяки цій таблиці зможете зробити порівняння різних акумуляторів з новинками і також з акумуляторами, які колись були в продажі. Ну а в мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!